Ця виставка має якийсь інший акцент, інший дух, інший зміст, тому що це, ну, подих минулого, нашого минулого.
Держава диктувала умови і правила мистецтва, художники хотіли створювати щось своє, самобутнє і те, як вони бачили і відчували. Тому вони ховались, робили квартирні виставки, заборні виставки.
Правда, сегодняшние квартиры вряд ли похожи на те <laughs> хрущевки, в которых проходили выставки, но все ж таки, да, вот, вот так. И знаково, и, и классно. Сегодня происходит выставка художников из Одессы, художников так называемых нонконформистов, вторая половина прошлого столетия. Самое здесь, потому что это сегодня самое, наверное, правильное место для организации нонконформизма, потому что, скорее всего, какое-то музейное классическое пространство, которое не подойдет, чтобы эту идею поддержать. Тем более тема квартирных выставок, которая была развита, потому что людям нельзя было выставляться в других местах, да, вот мы ее даже как-то поддержали.
Три години – це назва нашого виставкового проєкту, який ми реалізували спільно з Grey Club House як Криворізький центр сучасної культури. Три години цю назву запропонувала менеджерка ка ер сі сі Женя Лаптій, бо саме стільки тривала виставка в двадцятому столітті, яку організовував Хрущ і Сич.
Похищение Европы тоже, думаю, понятно, да? Все же знают эту историю. Очередной раз Зевс превращается в данном случае в быка. Похищает одну из красавиц Европу, ну и потащил ее через море. По сути дела, много авторов эту тему эксплуатировали, очень много. И, в общем-то, одна лучше другой. Пожалуйста, это вариант Хруща.
Чому одеські митці? Тому що це приватна колекція Романа Єрмоленка, яка складається з робіт художників, які так чи інакше або проживали, або працювали, або навчались в Одесі.
Це така велика репрезентативна вибірка одеського мистецтва двадцятого століття. Ті художники своєрідно протиставляли соціальному реалізму, тому що тоді в радянську добу держава диктувала умови і правила мистецтва, художники хотіли створювати щось своє, самобутнє і те, як вони бачили і відчували. Тому вони ховались, робили квартирні виставки, заборні виставки, і тому наша виставка називається «Три години».
Правда, сегодняшние квартиры вряд ли похожи на те <laughs> хрущевки, в которых проходили выставки, но все ж таки, да, вот, вот так. И знаково, и, и классно.
Важливо зазначити, що тут також є художник, який народився в Кривому Розі, це Атманець. Ось так, також раджу звернути увагу на його роботи.
Для цієї виставки це надзвичайно цікаве повернення Алтанця на малу батьківщину, яка, до, до речі, для нього завжди була дуже важливою. Це майже завжди відчувається в його роботах. Така омріяна степ, омріяна батьківська е, хата. Алтанець належав до такого невеличкого групи художників, які в, наприкінці шістдесятих себе назвали другим модернізмом в Одесі, які вже наприкінці вісімдесятих, дев'яностих склали таке неформальне оточення Мамай, Юрій Короленко, той же Віктор Маринюк і Валентин Алтанець. Завжди впізнанні, завжди колористичні. І я дуже радий, що, що цікаві приклади його графіки і живопису потрапили до колекції Романа Єрмоленка.
Слушайте, мне только что вот к нам приехал наш гость, очень-очень интересный, дорогой для нас гость, Кирилл Липатов. И вот мне привезли подарунок. Честно говоря, очень приятно получать подарки. Вот эта книга я еще сам еще не видел, только вот взял в руки. «Мистецтво долгих шестидесятых».
Я вважаю, що ця виставка має якийсь інший акцент, інший дух, інший зміст, тому що це, ну, подих минулого, нашого минулого.
Ну, картина без названия. Тут, мне кажется, можно тут название придумать. Давайте придумаем название здесь.
Преемственность поколений.
Пляжный. Ого. Серьезно. Преемственность, мне кажется, красиво. Преемственность поколений. Мы запишем.
Для мене в мистецтві головне – це дух свободи. Якщо його нема, нема мистецтва. Тут я відчуваю дух свободи, я відчуваю волю митців, я відчуваю їх думки, почуття, їхню експресію, нашу імпресію. Це справжні художники, це справжнє мистецтво, без натяжок, без додумувань. Це енергія, це натхнення. Тому, звісно, я дуже задоволений, задоволений. Дякую дуже організаторам, тому що без конкретних людей, таких як Роман Єрмоленко, такі речі не відбуваються просто.
Э, За один раз сложно здесь понять, разобраться, полюбить, э, наверное, очень будет сложно. Поэтому я всем рекомендую не стесняться, не лениться, приходить сюда два, три, четыре раза и шаг за шагом, step by step, ну, смотреть, задавать вопросы, в первую очередь себе вопросы задавать, ну и пытаться на них отвечать.
Важливо сказати, що цей проєкт – це вдалий приклад партнерства криворізького бізнесу з культурною спільнотою, тому що якщо ми будемо об'єднуватись, ми будемо досягати більших результатів разом. І ми сподіваємося, що наш проєкт і наше партнерство надихне інших підприємців або культурних діячів створювати спільні проєкти разом.